Від податку на доходи трудових мігрантів, що фактично вступив у дію з першого вересня цього року, постраждає насамперед Львівщина, переконують обласні владоможці. Адже у нашому регіоні, за найскромнішими підрахунками, двісті п'ятдесят тисяч людей перебувають на заробітках за кордоном. Тим паче користі казні від таких стягнень не буде, твердять в облраді, адже всі фінансові потоки перейдуть у тінь.
Якщо сьогодні запропонувати оподаткування по ставці п'ятнадцять відсотків тих трудових доходів, по суті, які люди заробляють за кордоном, і скеровують їх для підтримки тих родин, які проживають тут в Україні, це дітей, їхня освіта, це будівництво житлових будинків, це, зрештою, започаткування бізнесу, то ми спровокуємо деякі тіньові схеми.
Окрім питання заробітчан, завтра Рада планує заслухати і стан казначейських розрахунків в області. Обранці кажуть, вони вже давно перейшли критичну межу. Зараз, зі слів депутатів, на Львівщині фінансуються лише захищені статті, до інших видатків Києву діла нема.
Проблеми казначейського обслуговування нагромаджуються, заборгованість казначейська досягла критичного рівня сто двадцять сім мільйонів гривень по бюджетах місцевих, більше двадцяти одного по обласному бюджету. І, ви знаєте, найгірше в цій ситуації те, що на загальнодержавному рівні не сприймається ця проблема як проблема.
Окрім низки звернень до центральної влади, обранці планують прийняти й програму порятунку мережі комунальних аптек. Нині до неї входять сто сім точок, однак діє з них лише половина. Депутати хочуть проплатити ліцензії цим аптекам та продавати через них пільгові лікарські засоби. Також завтра на сесії нагородять переможців щорічного конкурсу «Екологічно чистий населений пункт». Щоправда, кажуть чиновники, жодне з міст чи сіл не удостоїлося першого місця, відтак нагороджуватимуть за другу та третю позиції.